Мій невеличкий виступ присвячений храмам Чернігова у 1941 -- 1943 роках. І найбільша родзинка, власне кажучи, у цьому матеріалі є те, що ви побачите фотографії, яких ви, я знаю, ніхто або майже ніхто не бачив. Більшість із тих картинок, які будуть вам зараз оприлюднені. Трошки про історію цих зображень. Ще буквально роки 3 чи 4 тому було всього кілька фотографій Чернігова часів війни. Це були фотографії, власне кажучи, 43-го року, дві фотографії 43-го року і одна фотографія «Чернігів горить», нібито серпня 41-го року. Власне кажучи, відеоряд щодо Чернігова цього часу цим вичерпувався. Ну, плюс пару фотографій, одна постановочна, власне, постановочні звільнення Чернігова, але вже усміхнені червоноармійці. І їх, якщо прив'язати до цієї групи, то збільшується кількість фотографій всього на дві штуки. Як завжди, допомогти історикам наповнити оцей от відеоряд щодо Чернігова часів війни взявся абсолютно для нього спочатку, а для всіх нас, для нього несподівано, потім несподівано для всіх спеціалістів, але зрештою дуже корисно для міста Чернігова, для розвитку черніговознавства. Молодий чоловік, ім'я якого Дмитро Силич. Я попрошу, Дмитро, встаньте, будь ласка, я хочу, щоб представити вас і сказати, що фактично це наша співдоповідь. Так от, протягом, дякую, біля 3 років пошуку через інтернет, на інтернет-аукціонах, через свої вже, які були нароблені канали колекціонерів, тому що колекціонери – це окрема велика корпорація, і вже вони з різних міст збираються, обмінюються, задають питання, у кого ще є, скажімо, в даному випадку конкретно фотографії про місто Чернігів цього періоду. Отакими різноманітними способами Дмитро Силич назбирав більше 200 фотографій, які стосуються Чернігова часів війни. Уявіть собі різницю в інформаційному потенціалі. 5-7 фотографій 3 роки тому і понад 200 фотографій зараз. Причому мова йде про що? Що це фотографії, які робили німці. Найбільша їхня частина припадає на 41-й рік, причому, коли ми бачимо німецькі фотографії, самі себе німці знімали, то мало не у кожного десятого німця був фотоапарат, вони ще в 41-му році йшли по території Радянського Союзу, нібито робили велику екскурсію, для них все було цікаво, вони фотографували все підряд. Будинки, дороги, які вони для проїзду машин придатні чи непридатні, як виглядали люди, в тому числі можна розгледіти деталі одягу і так далі, тому подібне. Щодо Чернігова, ці фотографії складають теж кілька груп. Перша найбільша група – це фотографії вересня 41-го року, коли після закінчення боїв, а, власне кажучи, початок сам – це бої за Чернігів, потім після закінчення боїв фотографії Чернігова тими офіцерами і солдатами, які кілька днів були в Чернігові, відпочивали перед тим, як рухатися далі, їх направили на Москву. Повернули вже назад, звідки вони йшли на Гомель, а звідти на Москву. Далі, унікальна знахідка Дмитра Силича – це альбом начальника німецької поліції в Чернігові, який перебував у Чернігові з листопада 41-го і до серпня 42-го року. Уявіть собі, начальник поліції, причому такої поліції загальної, так би мовити, цивільної, не каральної, хоча, зрозуміло, це окупаційні органи, вони всі були каральними. І цей австрійський німець, він дуже багато фотографував Чернігів з німецькою педантичністю, він зробив окремий альбом про час свого перебування в Чернігові, який включає в себе біля 100 фотографій. Мало того, є щоденник цього німецького офіцера, він написаний ще готикою, старомодна. У нього була, очевидно, школа, коли він навчався ще в дитинстві, і прочитати його важко, але тим не менше, от уявіть собі, яке джерело з історії Чернігова з'явилося. Із цього джерела для даного виступу, з дозволу Дмитра, я зробив вибірку, яка стосується храмів Чернігова 41-го року. Вибірка не повна, відразу вам скажу, вона дає уявлення просто про стан храмів Чернігова, але, скажімо, по окремих церквах є по 5, 8, 10, 15 зображень. Таким чином, знову-таки хочу підкреслити, що ця колекція, яка є у Дмитра Силича, унікальна. Зараз ми думаємо над виданням окремого альбому «Чернігів роки війни», але головна проблема організаційна і фінансова. Отже, у першій картинці, яку ви бачите, це зображення Чернігова очима німця десь 10-12 вересня 41-го року із пожежної каланчі, яка знаходиться тут недалеко, або стара друкарня. Зараз будинок належить спілці художників. І це вигляд у бік валу, бік центру міста. Не буду коментувати Те, що знаходиться на фотографії, тому що це дуже довго, але цей чотирьохповерховий будинок, він не був добудований на 41 рік. Він ще в лісах стоїть, а потім після війни його розібрали. Зліва від нього, для чернігівців скажу, що знаходиться в скверику пам'ятник Леніна. От витяжка трошки із цієї ж фотографії. Ми бачимо чернігівські храми на валу і в загальному маємо уявлення про цю панораму і можемо вже робити деякі висновки, але поглянемо на ці храми ближче. Спаський і Борисоглібський собори зліва. Як ми бачимо, після бомбардування Чернігова, Чернігів був дуже жорстоко бомбардований із 23 чи 24 серпня протягом 2 тижнів, спочатку кілька днів, а потім 2 тижні до закінчення боїв 9 вересня. І дійсно центральна частина була зруйнована, але при цьому, що дуже цікаво, Спаський собор, найдавніший храм Чернігова, і він одночасно, на мою думку, можливо, найбільш вразливий серед старих храмів Чернігова, тому що всередині 18 століття він вигорів, його збирались розбирати. Відповідно, після капітального ремонту споруда, вона не така стійка, міцна, хоч, в принципі, вона дуже потужна, чим без ремонтів ось таких от. Але Спаський собор залишився повністю цілим, в нього не потрапила жодна бомба. Цікаво, що фотографія зроблена з вулиці Катерининської, якої зараз не існує. Вона була розібрана, зараз ми маємо просто алею на валу. І перед нами Спаський собор у всій його красі, причому він виглядає, зрозуміло, оскільки був не зачеплений практично так, як і зараз. Далі ми бачимо наступне зображення Спаського собору уже дещо пізніше. І іконографія, так би мовити, його не змінилася зовсім. Спаський собор в 43-му році, я кажу, це одна із фотографій радянських, які залишилися. Він на задньому плані. Ми бачимо великий центральний купол і одну із башт. Це якраз фотографовано похорон солдат, які загинули під час визволення Чернігова. Вертаємось до цієї ж фотографії, дивимося з лівого боку у нас Борисоглібський собор, його купол. І навіть по цій фотографії, яка, до речі, з'явилася однією з перших, інших фотографій ще не було, відразу виникло питання, що сталося з Борисоглібським собором в 41-му році, бо за існуючою традицією і вже опису цих подій, Борисоглібський собор був зруйнований саме під час цих бомбардувань. Ви бачите на даній фотографії, що купол Борисоглібського собору цілий. І Те, що Борисоглібський собор, виявляється, не був зруйнований у серпні-вересні 41-го року, підтверджує наступна фотографія, а можливо, одна із самих цінних у колекції Дмитра Силича. Ну, вона одночасно і найдорожча з тих, що він що фотографії він закупав. Таким чином, що ми бачимо? Що бомба потрапила у дзвіницю Борисоглібського собору. Дзвіниця – це споруда 17 століття, але сам собор, якщо уважно дивитися, власне, це видно із першого погляду, але коли збільшувати, проходитись по всіх деталях, сам собор не постраждав. А це особливо контрастує з тим, що ми бачимо пізніше. Уже післявоєнні фотографії ми бачимо розбиті верхи собору, і виникає питання, що з ним сталося і коли. Зрозуміло, що оскільки з ним щось сталося не у серпні-вересні 41-го року, то руйнування собору припали десь на вересень 1943 року. Тому що ці руйнування не схожі на те, що підривали знизу, що розбирали цеглу. Ви бачите, були розбиті верхи, і, очевидно, наслідок бомбардування, ну, слава Богу, невеликими фугасними бомбами, але тим не менше такими, що поруйнували, частково принаймні поруйнували перекриття. Наступна, це, власне, не фотографія, картина, яка повторює той самий сюжет, але оці два останні сюжети щодо Борисоглібського собору є класичними, що Борисоглібський собор був зруйнований німцями. Ми бачимо ситуацію, що уточнюємо, зрозуміло, що зруйнувалась під час війни, зруйнувалась внаслідок війни, але трошки подвижка, так би мовити, у хронології тут є. Наступний храм, який ми зараз з вами розглядаємо, це Катерининська церква. Теж фотографія ця відноситься, це зображення до відомих. І в будь-якому випадку мова йде про що? Що є спогади, зокрема Герарда Кузнєцова, що Катерининська церква згоріла внаслідок потрапляння в неї запалювальних бомб, і в неї вигоріли документи, частина документів Чернігівського архіву, які там зберігалися, швидше всього Чернігівського архіву. Але ми маємо тепер і в доповнення ще інші фотографії. Прошу звернути увагу, якщо те фото попереднє, воно стосується більш пізнішого часу, вже післявоєнного, це фотографія зроблена у перші дні, коли німці зайняли Чернігів, і Катерининська церква виглядала ось таким от чином. Поряд з нею, ви бачите, зберегся невеличкий будинок, але великий будинок, який був справа, був зруйнований, спалений. Тобто Катерининська церква потрапила в зону так масових руйнувань, враховуючи і ту цеглу, яка знаходиться перед тим. Але завдяки тому, що в неї потрапили саме невеликі бомби, вона вистояла. Далі Я взяв післявоєнну фотографію, бо цю фотографію просто хотілося так уже за компанію показати. Це пам'ятник Сталіну 51-го року, який був потім поміняний на інший. Але на задньому плані, в кінці алеї героїв, яка вже сформувалася, Катерининська церква, і теж така дуже приваблива післявоєнна фотографія. Я, в принципі, не беру відбудови, але це фото таке дуже життєрадісне, відбудова Катерининської церкви уже у 50-х роках. Колегіум. Щодо колегіума, на жаль, німецьких фотографій іще немає, але оскільки процес пошуку цих фотографій щодо Чернігова триває, можливо, будуть віднайдені. Хоча по окрайцях, так би мовити, цієї споруди, яка потрапила в кілька інших фотографій, теж здається, що колегіум у 41-му році майже не постраждав. П'ятницька церква. В даному випадку ми з вами бачимо німецьку техніку на Красній площі, і мова йде про те, що це огляд, власне кажучи, сил, німецьких сил після того, як вони зайняли Чернігів. Огляд здійснювали командуючі другою армією командир дивізії, однієї з дивізій, які брали Чернігів. І є дуже багато, десь, я не знаю, з десяток, напевно, фотографій оцього от огляду-параду. І ми з вами можемо побачити П'ятницьку церкву. Чомусь більшість чернігівців, в тому числі у колі краєзнавців, панує думка, що П'ятницька церква була зруйнована в 41-му році. Люди, які більше знають, знають, що це сталося в 43-му році, але от зображення, підтвердження, в якому стані була П'ятницька церква протягом війни, ми маємо саме із цих німецьких фотографій. Теж ті самі перші дні окупації, П'ятницька церква, ви бачите руїни довкола неї, і ще не прибрана територія, тому що якщо фотографії робились вже пізніше, в 42-му році, все було дуже чисто, незважаючи на те, що були руїни, але вулиці, проїжджа частина, тротуари були вичищені, дерева були побілені і ніякого сміття, бруду на вулицях не було. В кварталах, де суцільні руйнування, там були руїни. Але поза тим місто, скажімо, звалище сміття не нагадувало. П'ятницька церква має, можливо, найбільше фотографій, десь більше десятка, можливо, півтора десятка фотографій під час війни. Біля неї позували німці, біля неї позували італійські солдати взимку 42-43 року. І ми бачимо, що вона залишилася цілою. От одна із фотографій, це не німецька, це фотографія, яка була І загадка цієї фотографії полягає в тому, що, судячи з усього, це або останні дні німецької окупації, або перший, другий день після звільнення Чернігова від німців. 23 вересня радянські війська зайняли Чернігів, а 25 і на кадрах кінохроніки, де показаний звільнений Чернігів, П'ятницька церква ще ціла, а 25 вересня церкви вже не було. Таким чином, десь оцей проміжок часу, а можливо саме 25 вересня, церква була швидше всього розбомбардована німецькою авіацією, але тим не менше ми бачимо, що це сталося пізніше, ніж думалося в цілому. І видно, що тут, незважаючи на те, що немає дахів, перекриттів, але це могло зникнути ще в 30-ті роки, тому що на 1917 рік у Чернігові було 22 церкви, на 41 рік не діяла жодна, і вони використовувалися з різним призначенням і були в запустінні. І от наступний вже ми бачимо кадр руїни П'ятницької церкви, такі, які вони були вже після 25 вересня. П'ятницька церква довго дуже відбудовувалась, це окрема історія. І щодо наступних комплексів, Троїцько-Іллінський монастир не постраждав зовсім. Є окремі фотографії Іллінської церкви із печерами, там теж все в порядку. Але якщо говорити про сусідній Єлецький монастир, то в Єлецькому монастирі Успенський собор був спалений, він вигорів, очевидно, внаслідок попадання теж тих самих запалювальних бомб, ну і плюс поряд були зруйновані келії, які далі ще лежать в руїні. Кілька фотографій Єлецького монастиря, і ми бачимо, в якому стані воно було. Очевидно, каплиці біля Успенського собору, каплиці Лизогуба, напевно, судячи з спогадів і навіть із того, що ми бачимо, велось богослужіння, і бачимо, що це вже 42-й рік, зима 41-42 року, вже є дзвони, відповідно зроблена ось така от невеличка експромтом дзвіниця, і так воно виглядало на той час. Тепер далі, Воскресенська церква, вона ціла, але без верху, але верх з хрестом, можливо, знесли ще в 20-х-30-х роках, але бачимо, що теж поряд зона руйнувань, таким чином Воскресенська церква до неї, слава Богу, не потрапила. Тепер у нас теж комплекс Воскресенської церкви, її дзвіниця і храм, який один з найбільш постраждалих і зник на сьогоднішній день, це Хрестовоздвиженська церква, вона справа. Вона справа, це Зроблена приблизно із двору нинішнього Янтаря. І бачимо, що оце та центральна частина міста, яка найбільше постраждала. Фотографія цієї церкви вже пізніше, після війни, у альбомі пам'яток, які постраждали від війни. Церква Михайла і Федора, бачимо перед нею німецький солдат, вона залишилася цілою, і так само залишились цілими інші споруди Чернігова. Таким чином, даний фоторяд, який стосується церков Чернігова часів війни, дозволяє уточнити їхню історію протягом цих років. А оскільки треба врахувати, що частина з них є пам'яткою загальнонаціонального значення, і, зокрема, Борисоглібський собор, П'ятницька церква, то ці моменти, на мою думку, є дуже цікавими для історії і історії церкви, і історії Чернігова. Дякую за увагу.